По-особливому хвилюючий та радісний день у школах Івано-Франківська пролунав перший дзвоник. Урочисту лінійку для випускників та першокласників провели і у 21-му ліцеї. Розпочали свято з гімну України та хвилини мовчання за полеглими захисниками. А далі традиційні віршики від першокласників.
Хай рік навчальний буде мирний і щасливий. Для цього ми докладемо зусиль.
І вже після звуку першого дзвоника новий навчальний рік розпочато. Вперше за парти у ліцей цьогоріч сяде 127 першокласників. Зі здивованими та повними цікавості очима вони прийшли на свій перший урок.
Я хотіла в школу, щоб попасти до Надії Васильівни.
Я перший раз у цій школі. Я дуже люблю це місто Франківськ. Я буду колись мати друзів. Ще не знаю коли, але буду мати. Я дуже люблю фізкультуру.
Я вже був у цій школі, то мені тут сподобалось все.
Хвилюючим перший дзвоник видався і для батьків першокласників, проте щиро радіють, що їхні діти навчатимуться очно, адже так вони зможуть краще соціалізуватися, знайти нових друзів та відчути себе частинкою колективу.
Звичайно, сьогодні дуже хвилюючий день, тому що для наших дітей розпочинається якийсь новий етап в їхньому житті. І один з важливих моментів, щоб вони, власне, змогли навчатися очно, тому що це перший клас, тому що це дуже важливо зрозуміти, що таке школа, як вчитися, хто така вчителька. І що особливо важливо, щоб діти мали можливість спілкуватися між собою, не сиділи оце в гаджетах, в комп'ютерах, в телефонах, а, власне, тут разом в школі соціалізувалися і якось вчилися разом жити далі.
У такий важкий для країни час, переконана вчителька першого класу, важливо виховувати у дітях патріотизм та любов до батьківщини. Адже саме за цими, поки маленькими школярами, велике майбутнє держави.
У цей нелегкий час ми всі розуміємо, що дуже важливо дати дітям ті знання, які потрібні будуть їм в майбутньому і для розбудови нашої України. Знання повинні бути міцні, а ще дітки повинні бути патріотами, любити свою батьківщину.
Загалом, каже директорка ліцею Олександра Лисюк, цьогоріч у них навчатиметься понад 1300 дітей. Для комфортного, а головне безпечного освітнього процесу заклад готували ціле літо.
Ті роботи, що стосуються навчальних класів, навчальних кабінетів, тобто самого приміщення для учнів, там все чисто, зроблено ідеально. Діти будуть в безпеці. Якщо тільки вийде якась ситуація небезпекова, то ми будемо переходити на дистанційну форму навчання.
Також під час першого дзвоника у ліцеї організували благодійну акцію «Наближаємо перемогу». Замість купівлі святкових букетів усі охочі могли долучитися до збору коштів, які передадуть на потреби ЗСУ. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.